Найголовніша думка була це про ці вісім мирських думок, коли ми залежимо від якихось результатів. Наприклад, в мене було дуже велике затьмарення щодо грошей. Минулий рік прям мене так колихнув. А зараз я розумію, що це просто емоції і думки, які по факту не залежать від грошей. І так само, коли мене хтось похвалив чи ні, коли в інстаграмі я запостила допис і там сто, там, наприклад, лайків чи п'ять, яка різниця? Ну, тобто, я від цього не, не стала ні гіршою, ні кращою, тому що це просто так проявляється моя карма. І це насправді дуже допомагає і надає впевненості в діях, тому що ти апріорі в тебе відпадає думка, а що скажуть люди, бо, ну, якби вони <laughs> існують з мене, тому по факту мені можна робити все на благо інших. І також е, я стала практикувати е, ці знання з сином, якому чотири роки. І це дуже дивно, коли ми з ним, е, наприклад, я там на нього щось там кричала, я кажу: сина, що мама зараз посіяла? Він каже, те, що на тебе будуть кричати. <laughs> І це так прикольно. Або, наприклад, коли він там щось десь кинув, я кажу сину, там, або там, я не хочу ділитися, я кажу, сина, чим це тобі повернеться? Зі мною не будуть ділитися, ладно, мам, на цукерку.